Якщо, наприклад, на електрокарі написано 600 км запас ходу, то чи проїде вона дійсно 600 км?
При самих гарних умовах вона це зробить. З горки, при нормальній швидкості, з парусом, все як має бути. Давай розберемо цю тему. Ну, вона дійсно цікава, і я думаю, що люди, в які би там, на яку площадку електрокарів там, чи в салон куди б не заходили, ну, площадки зазначають тільки максималку, да, те, що зазначає завод-виробник. Ну, тобто, ось на прикладі цієї тачки там 480 кілометрів. Проїде вона чи ні? Так, але це влітку без адаптивників. Якщо мова йде саме за холодну пору, тут треба більш досвідчено до цього питання підходити, вміло використовувати рекуперацію, не тримати пічку там в максимальному накалі, там, скільки вона там навалює. Ну, тому все робити, ну, досвідчено і помірно. Якщо пічка, ти автівку розігрів, потім скинув там до комфортних там 19, і в такому випадку автівка буде споживати як навмога менше і дасть можливість автівці проїхати як навмога більше.